Сьогодні у нас на огляді е, така от скринька від Parkside. Що можемо сказати так коротко? Завіси, досить твердий пластик. Е, удобно є то, що з двох сторін є доступ до чейок. Тут досить чіткі щелчки, нічого не зачіпається, саме не відкривається. В принципі, пластик може бути. Нічого особо не люфтить. Тут прям дуже твердий пластик. Ну і це все. Удобно ще то, що в принципі, якщо є потреба, можна собі подовжувати ячейки шляхом вийняття перегородок. Тобто, правда, ці не знімаються, ці головні йдуть вони як несуща конструкція. А так, в принципі, будемо користуватися, буде більше інформації.